Пропоную лотик дитячого одягу від фірми Primark. Ось така кофтиночка утеплена, вона йде на вік п'ять-шість, рукава і низ на манжетику і на вік чотири-п'ять. Штанішки, також такі двохниточка, повздовжня строчка чотири-п'ять. Ось такий світшот, дуже гарний м'ятний колір, дівчинка сім вісім, теж на манжетику, таким надписом в зірочку, тепленька дванадцять тринадцять, чотири п'ять, для тих, хто любить Майнкрафт, штанішки на манжеті, на утяжечці вісім дев'ять, на замочку, глибокий гарний капюшон, манжетик, ззаду ось такий малюнок, іде на вік сім вісім, дванадцять тринадцять, також на манжетику з кишенькою сім вісім, ось така двохниточка, трішки легша кофтиночка, вона йде на вік дванадцять тринадцять, утеплена, повністю на замочку, три чотири, теж на манжеті, штанішки, збоку дві кишеньки, з іншого немає, ось тут кишеньки, манжетик, вона йде на вік дев'ять десять, вони йдуть штанішки, ось така дуже класна худі з капюшончиком на манжетику сім вісім рочків, світшоти в трьох різних розмірах, вони йдуть на вік вісім дев'ять, дев'ять десять та десять одинадцять, регланчик десять одинадцять, ось така куртка-бомбер, дві кишеньки на замочках, манжетик дванадцять тринадцять, на резиночці, знизу теж на резинці. Такі світшоти, вони йдуть в розмірі вісім дев'ять, дев'ять десять і третя лежить на столі десять, одинадцять дванадцять. І остання в лотику на п'ять шість, така в'язана, прикольна полосата.